На імпровізованій арені у молодіжному парку в Хмельницькому розминка з інструктором перед лицарським турніром, який влаштували військовослужбовці сил спеціальних операцій у Хмельницькому. Дружній поєдинок відбувається між представниками шостого та восьмого полків, представили бійці сил спеціальних операцій. Одна хвилина бій, одна хвилина перерви, аби бійці відновились. І знову бій. Бій командний. У поєдинку дві команди б'ються троє на троє у три тури.
Аплодуємо, давайте! Бій!
Учасник турніру військовослужбовець із позивним «Геляка», котрий із зони бойових дій приїхав у відпустку, про захід каже таке.
Дуже великі емоції, тому що воювати зовсім одне, а на цих турнірах зовсім друге. Адреналін зашкалює.
Це чому цікаво? В подальшому це може бути як підґрунтя для відновлення хлопців, які виходять з бойових дій. Тобто є така назва, так сказати, як декомпресія, це переключення хлопців, які вийшли з бойових дій і мають повернутися в цивільне життя.
Представниця бугуртного спорту в Україні Ольга Симоненко розповіла, що бугурт у перекладі з давньонімецької означає «бій загін на загін». Каже, такі бої допомагають відновленню військових.
Бугуртні бої в, в нашому варіанті проходять не в залізних обладунках, а в спеціальних адаптованих м'яких обладунках або в софті, як їх називають. Тому це абсолютно безпечно, не несе ризиків травми і воно доступне для людей з будь-якими фізичними кондиціями, тому що ми розробили спеціальний комплекс адаптивних правил з цього виду спорту для того, щоб брати участь могли люди з різним, в різному стані, в тому числі люди з ампутаціями, люди на протезах, люди в кріслах колісних.
Окрім бугуртних боїв, для учасників та глядачів лицарських боїв у молодіжному парку облаштували виставку військової техніки бійців С С О. Керівник підрозділу з позивним «Бобер» шостого штурмового центру рейнджерів розповідає, для чого це зробили.
Для людей, які не мають взагалі військового досвіду, спілкування живе і розуміння, що таке військова ситуація, що таке війна, що взагалі таке військовий досвід, воно буде корисним. Попробувати машину, побути в ній, подивитися, поспілкуватися з бійцями, потримати зброю в руках. Тобі ж і мати розуміння, що не все є так складно.
Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.